Усім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Відразу хочу закликати вас підписатись на канал, поставити вподобаєчку, а також розповсюдити це відео в своїх соціальних мережах, задля того, щоб якомога швидше розвивався україномовний контент на Ютубі. Слава нашим Збройним силам! Віримо в перемогу та якомога швидше її наближаємо. Сьогодні хочу з вами дістати із субстрата ось оцю бульбу, подивитися, що там з нею є, чи є в неї коріння, і за можливості пересадити її ось із оцього великого горщика ось в отакий малесенький стаканчик на реанімацію. Що це таке? Це мій другий зігопеталум. Купила я цю орхідею не так давно, на початку лютого цього року, буквально за кілька тижнів до початку війни. Є в нього плейлист на каналі. Кому цікаво, можете перейти по посиланню в верхньому правому куточку, я там залишу, а також в описі під відео, і подивитися, який це зігопеталум, як він квітнув. Не дивлячись на те, що купувала я його уцінкою, він був з квітами, з великими, гарними. Також є там відео про його пересадку, але в зв'язку з тим, що почалась війна, було не до орхідей, то він разом ще з декількома моїми орхідеями, на жаль, потрапив в скрутне становище, і я його вважаю своєю втратою. Ну, втрата ще не стовідсоткова, оскільки бульба ще жива, то, можливо, є шанс її реанімувати. Зараз цим я і займусь. Дістану, подивлюсь, чи є там корінчики, і, відповідно, чи є шанс і сенс пересадити його на реанімацію. Поки що в сторону, займемось інструментом. Як завжди, дезінфікую горілочкою, беру спонжик, швиденько, одні ножнички, один про всяк випадок пінцетик, знадобиться чи не знадобиться, зараз побачимо. Беру контейнер, щоб сюди скидати все, що з цього горщика дістану. Значить, живих коренів тут по периметру не видно. Єдине, що тут видно, це мох, який проріс. Хоча ось з цієї сторони є один корінець, він ніби не гнилий. Зараз дістану, подивлюсь, можливо, ще є шанс. Перевертаю, обминаю горщик, і все це дружно випадає. Ну, а тепер дивимося на бульбу. Ось корені. Тут, до речі, ще спресований моховий комок, чи як його назвати, в якому вона саджалася колись. Під фаленопсисами є торфовий стакан, а тут моховий стакан. О, ось моховий стакан. Бачите, корінці знімаються, вони гнилі. Ось, бачите, все знімаю. Зараз познімаю, побачу, чи тяжі хоч якісь лишаться, чи ні. Так, ось ці частинки, які ще тверді, я їх залишу. Нехай будуть, щоб можна було закріпити в ґрунті. Ось ці пружні. Не дивлячись на те, що виглядають непрезентабельно, але пружні. Не знаю, чи вони робочі будуть. Ну, хоч кілька корінчиків лишиться, побачу, як вони будуть себе вести. Ось дивіться.
Лише один корінець більш-менш живий. Отут при самому стовбурі, ну майже при самому, він на превеликий жаль зламаний. Тому не знаю, чи з нього сенс якийсь буде. Тяжі залишу, не буду зрізати, тому що треба чимось триматися цій орхідейці. Вірніше, тому що від неї лишилось ось така от бульба. Зараз ще зачищу кілька лусочок, які тут навколо неї. Скажу вам, що вона досить пружна. Можливо, ще з неї щось і буде. Якщо дасть хоч один живий корінчик, то в неї є шанс. Ну, а якщо не дасть, ну, не знаю, якось так. Ну от. Отже, саджати, як я сказала, буду ось в оцей горщик. Вірніше, ось в оцей стаканчик одноразовий на двісті мілілітрів. Я зробила внизу дірочки для вентиляції. А це не прозорий стаканчик, просто так буду ставити, щоб, ну, більш якось красиво виглядало. Ну і бульбовим їм не обов'язково, щоб корінці були відкриті, як, власне, і всім орхідеям. На низ стаканчика покладу трішки каменів, це для того, щоб він тримався добре. Дивіться, ось тут у мене є якісь камінці, тут і окатані, і різні. Зараз кину декілька штук і буде добре. Вибачаюсь за звуки, якщо комусь ріже вуха. Це буде і дренаж, і баласт, щоб більш стійким був горщик. Ось отак. Десь на сантиметра півтора камінчики внизу. Далі засипати я сюди буду субстрат, ось отакий вологоємний. Це те, що лишилось у мене від посадки фласят. Кому цікаво про мою фласку і моїх фласят, посилання буде внизу в описі. Переходьте, дивіться. Буквально нещодавно я отримала фласку, розмила її, посадила фласят. Ось саджала я в оцей субстрат. Це його залишки. Він мілкий, вологоємний, от якраз для бульбових він дуже підходить. Беру ось таку мисочку, кладу вниз і хочу зросити ось ці корені спреєм від хвороб. Оскільки вони підгнивші, то я хочу зросити, і нехай воно так кілька хвилин постоїть. А тим часом я відсиплю буквально трішечки оцього субстрату в ємність окремо. Буквально одну жменьку, зовсім-зовсім трішечки. І цей же ж субстрат, який я відсипала, теж зволожу ось цим спреєм від хвороб. По-перше, в сухий саджати не бажано, ну а по-друге, ми продовжимо дію цього препарату. Перемішую. Це біопрепарат, він не шкідливий ні для людей, ні для тварин. Теж відставляю. А також візьму ще малесенький лоточок і замочу зовсім трішечки моху. Поверхню я обкладу мохом сфагнумом. Буду його зволожувати і таким чином підтримувати необхідну вологість. Мені його потрібно буде геть капля. Ось отак. Заливаю водичкою, нехай постоїть одну хвилинку.
Ну і приступаємо до посадки, власне. Так, беру підставочку, ставлю стаканчик, щоб ви бачили, що буде відбуватись. Далі трішечки субстрату кладу в стаканчик. Субстрат дуже повітряний, там кокосових, кокосового волокна чимало. Ну і зараз цю бульбочку кладемо туди. Для початку хочу розмістити туди корені, вірніше один отой великий корінець, так, щоб він якось там був по колу, щоб ми його бачили, буде він розвиватися якось чи не буде. Повертаю і трішечки присаджую. Стараюсь допомагати пальцями, але так, щоб не луснули ті корінці. Вони і так в не надто хорошому стані, але якщо ще й поламаються в багатьох місцях, то буде взагалі погано. Ось так. Воно буде не відцентроване трішки, але то не біда. Досипаю залишок субстрату. Ось бачите, як вийшло. Бульба стирчить над субстратом. В принципі, це для бульбових добре. Зараз я ще вниз підкладу мох, і така от реанімаційна посадочка буде саме те, що потрібно. Відтискаю від води той сфагнум, який я намочила, і обкладаю бульбу. Вона трішки хилиться в одну сторону, тому я зараз ще придумаю, як її закріпити, щоб вона була рівніше. От і все. Отака от маленька реанімаційна швидка посадочка. Дуже сподіваюсь, що з цієї бульби щось та вийде. Ну, а якщо не вийде, ну, так і буде, що ж зробиш, всім тяжко, не тільки нам з вами, а і орхідеям. Ось отут видно один корінчик, ось він. Будемо за ним орієнтуватися, як він себе буде почувати. Полью я цю орхідею за кілька днів, або бурштиновою кислотою, або є у мене суміш гумінових кислот, тобто дам якісь, якусь стимуляцію їй. Можливо, вона зреагує на це. Зараз ще підзакріплю трішечки ось цю бульбочку і все буде завершено. Беру шпажку, це така шашлична шпажечка, продаються в усіх супермаркетах. Ламаю її на дві частини, оскільки вона велика, нам стільки не потрібно. І, власне, закріпляю поряд. Вона хилиться саме в оцю сторону, тому з цієї сторони я її підпираю, щоб вона сюди не падала. Раптом буде в сторону хилитись, то до цих же самих шпажечок можна буде її підв'язати. З цієї сторони видно, що ці шпажечки торкаються до бульби і будуть її тримати. Вона якраз в оцю сторону трішечки нахилена, то щоб вона не хилилась більше. А взагалі скоригую по тому, як вона буде себе вести, як буде рости. От і все. Отака от реанімашечка в мене з'явилась. Взагалі в мене зараз декілька реанімашок різних, тому що, ну, тяжко нам всім. Спробуємо вичухати. Вдасться добре, не вдасться, так і буде. От будемо спостерігати з вами, чи щось вийде, чи щось не вийде з цієї бульби. Ну і щоб закінчити відео на позитиві, показую вам свою красуню Джулію в черговий раз. Нещодавно я її вже знімала. Зараз вона в повному розпуску. Всі дванадцять квітконосів розквітли. І ось отаке от царство неймовірних квітів.
На цю сторону їх більше, тому такий більш пишніший букет виходить. Ось така от у неї квітка красива. І ось так вона чудово в мене квітне. Квіток небагато, ось бачите, по одній, є по дві, ось дві на квітконосі, там теж дві на тому, ось знову таки одна, дві, але за рахунок того, що квітконосів багато, дванадцять штук, то вона ось такою дуже-дуже пишною виглядає. Красивий веселий кущик, от зараз в неї пік, все в розпуску. Як тільки закінчить цвісти, почне дорощувати квітконоси. Це вже я її знаю. Щоразу вона так робить. До речі, ось, бачите, вже зразу видно, що закладає нові бруньки. Всім рекомендую. На цьому буду з вами прощатись. Всім бажаю миру, щастя та злагоди в ваших родинах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, обов'язково коментуйте відео. Будь-як, хоча б якийсь смайлик закиньте, і це буде ваша відзнака моєї роботи, а також просування україномовних каналів. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Давайте разом наближати перемогу!